Результати іспиту з філософії нормально розподілені з середнім значенням сорок балів і стандартним відхиленням три бали. Олег отримав сорок сім цілих п'ять десятих балів на іспиті. Яка частка результатів іспиту вища за результат Олега? Вкажіть відповідь з точністю до чотирьох знаків після коми. Що ж, перше, що я пропоную зробити, так це візуалізувати наше завдання, а саме побудувати нормальний розподіл. Так, я хочу не синім, я хочу це зробити чорним кольором, а синім ми вже будемо позначати все, що у нас буде знаходитись. Так, і ось так. Так, він у мене вийшов ненормальний. Е, по якій причині? Тому що дві мої сторони не є симетричними. Але я це все малювала від руки, я не комп'ютер, сподіваюсь, ви розумієте, що насправді наші сторони мають бути симетричними відносно середнього значення. Тобто, якщо ми ось тут проведемо середнє значення, то дві сторони мають бути симетричними. Тож, що ми маємо з нашої умови? Середнє значення у нас становить сорок балів. Я так і роблю. Якщо ж ми піднімемось на одне стандартне відхилення вище, то це у нас уже буде сорок три бали. А якщо ж навпаки ми опустимось на одне стандартне відхилення нижче, то це буде тридцять сім балів. А Олег отримав сорок сім цілих п'ять десятих балів на іспиті. Отже, це буде аж ось тут сорок сім цілих п'ять десятих. І нам потрібно знайти ось цю частку, ось цю частку учнів, які склали результат краще, ніж Олег. І як ми можемо це зробити? Ну, ми могли б порахувати Z-оцінку і, в принципі, знайти. Проте Z-оцінка нам показує навпаки результат, який знаходиться нижче. Тобто, якщо ми порахуємо нашу Z-оцінку для сорока семи цілих п'яти десятих балів, то ми отримуємо частку учнів, яка знаходиться ось тут, тобто яка склала екзамен нижче, ніж склав Олег. Проте це не буде проблемою. По якій причині? Ну, ми знаємо, що наш жовтий діапазон додати наш рожевий діапазон, тобто в цілому наш загальний нормальний розподіл і кількість учнів у нас буде становити сто відсотків. Або ж це буде одиниця. І що ми зможемо зробити? Якщо ми від одиниці віднімемо жовтий діапазон, то ми зможемо з легкістю знайти рожевий діапазон. А отже, частку результатів іспиту, яка буде вищою за результат Олега. Тож я сподіваюся, що це було зрозуміло, і тепер ми можемо рахувати. Але перш за все, я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Алгоритм дій ви вже знаєте. Тож рахуємо Z-оцінку.
Z-оцінка. І так, що нам потрібно зробити? Беремо результат Олега сорок сім цілих п'ять десятих. Потім від цього результату нам необхідно відняти середнє значення, тобто сорок, і це все поділити на стандартне відхилення, яке у нас становить три бали. Тож ділимо на стандартне відхилення. Порахуємо, що у нас вийде. сорок сім цілих п'ять десятих відняти сорок. У нас це буде просто сім цілих п'ять десятих. І тепер, якщо це все ми поділимо на три, то отримуємо результат дві цілих п'ять десятих. Ось таку Z-оцінку ми отримали. Тепер нам необхідно подів... Тепер нам необхідно подивитися на таблицю нормального розподілу. Ось вона перед вами. Тож, що ми тут бачимо на ній? Нас цікавить дві цілих п'ять десятих. Якщо ви пам'ятаєте, то по вертикалі у нас ідуть десяті, а по горизонталі у нас ідуть соті. Тобто, якщо ми будемо все вписувати, то ось тут буде нуль, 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 потім у нас буде нуль цілих одна сота і так далі. Але нас цікавить просто дві цілих п'ять десятих, а отже дві цілих п'ять десятих і нуль сотих. Тобто, який результат нас задовільняє? І ось наш результат. Тобто, якщо ми будемо дивитися, дві цілих п'ять десятих, і нас цікавить нуль сотих. От, ось він наш результат, який ми можемо записати. Але нам необхідно заокруглити до чотирьох знаків після коми. Тобто я пишу, що жовтий діапазон буде становити нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім десятитисячних. Ось така частка учнів склала результат. Ось така частка учнів склала іспит нижче за результат Олега. Тож тепер, коли ми знаємо наш жовтий діапазон, ми можемо знайти і рожевий діапазон. Яким чином? Як я вже говорила на початку відео, ми просто від одиниці віднімаємо значення жовтого діапазону. Я скористаюся калькулятором, і ось що ми отримали. Все, ми від одиниці Відняли частку учнів, яка склала екзамен гірше, ніж склав Олег. І таким чином ми знайдемо ту частку учнів, які навпаки склали краще, ніж склав Олег. Ось наш результат буде нуль цілих шістдесят дві десятитисячних. Я так і запишу. Так, наш результат – це нуль цілих шістдесят дві десятитисячних. Саме така частка результатів іспиту буде вищою за результат Олега. В принципі, це і все. Я сподіваюся, що було зрозуміло, як ми це зробили. Тобто ми спершу знайшли жовтий діапазон, а потім знайшли рожевий діапазон. Тобто частку, яка склала гірше за Олега, і таким чином знайшли ту частку, яка навпаки склала краще за результат Олега. І ось такий результат ми отримали.